Вітаю у промову. Нагадаю вам одне цікаве українське слівце – розрада, яке має декілька досить різних значень. Іноді розрадою ми називаємо те, що приносить полегшення в горі та печалі, а іноді так ми називаємо сварку, ворожнечу, відсутність єдності, узгодженості дій чи думок. Коли ж хочемо розрадити, заспокоїти людину, зауважуємо, що слізами горю не поможеш. Українською ж маємо сказати «журба сорочки не дасть» чи обрати один із інших синонімічних висловів. Наприклад, плачем лиха не виплачеш, сльозами горя не здолаєш, чи не відбудеш, не заллєш. Слізьми горю не зарадиш, не журись, а за діло берись, не потурай журбі, вона тобі ножем під серце, а ти їй під ніс перцю. Плачем ділу не пособиш, журбою поля не перейдеш. Говоріть українською правильно, навчайтеся не лише народної мудрості, а й оптимізму. Адже дійсно журба сорочки не дасть, не журись, а за діло берись.